Другий чемпіонат України, на відміну від першого, відбувався для українських вболівальників за традиційною схемою весна-осінь в два кола. Чемпіонами стали футболісти київського «Динамо», які, набравши однакову кількість очок з Дніпром, випередили їх за додатковими показниками. Таким чином, кияни вибороли право виступати в Лізі чемпіонів, а футболісти Дніпра – в Кубку УЄФА. Також «Динамо» виграло і Кубок України, але львівські «Карпати», вийшовши в фінал цього турніру, забронювали за собою місце в Кубку Кубків. Першим суперником киян на стадії однієї шістнадцятої фіналу Ліги чемпіонів виявилася каталонська «Барселона». Незважаючи на статус явного аутсайдера цього протистояння, «Динамо» з перших хвилин пішло в атаку, і вже на шостій хвилині Шкапенко відкрив рахунок у матчі. На двадцятій хвилині зустрічі Сергій Мізін отримав пряму червону картку та був вимушений покинути поле. А ще через сім хвилин Барселона заробила право на виконання пенальті, яке вдало реалізував Рональд Куман. Проте наприкінці першого тайму динамівці відповіли супернику тією ж монетою, заробивши право на виконання одинадцятиметрового штрафного удару, який чітко на сорок п'ятій хвилині матчу реалізував Віктор Леоненко. А в другому таймі нападник «Динамо», зробивши дубль, встановив остаточний рахунок першого матчу три один, який давав непогані шанси киянам на вихід в наступний етап Ліги чемпіонів. Проте в матчі відповіді на Камп Ноу Барселона одразу кинулася з атаками на ворота «Динамо». Першу небезпечну нагоду мав Ромаріо, але після його удару м'яч влучив у стійку. Але невикористана нагода аж нітрохи не знітила каталонців, і вони продовжили свої атаки на ворота «Динамо». Одну з них розпочав Мікаель Лаудруп з центра поля, і він же завершив точним ударом в лівий нижній кут воріт киян. один нуль на восьмій хвилині матчу. Після забитого м'яча Барселона і не думала зупинятися, і буквально через якихось вісім хвилин капітан каталонців Бакеро подвоїв перевагу своєї команди, вивівши її вперед за сумою двох матчів. В той час, як у «Динамо» зовсім нічого не виходило в атаці, Барселона продовжувала створювати небезпечні моменти біля воріт чемпіона України. І той таки Ромаріо вдруге за перший тайм влучив у каркас воріт. І знову киянам пощастило. Аж тут, несподівано самі для себе, динамівці змогли вибігти в швидку контратаку, яку чітким ударом реалізував Сергій Ребров. два один, і тепер вже за сумою двох матчів попереду кияни.
До кінця першого тайму Барселона встигла організувати ще одну небезпечну атаку. Проте знову після завершального удару м'яч влучив у стійку динамівських воріт. Другий тайм матчу також розпочався з атак Барселони, і вже на другій його хвилині, після подачі зі штрафного, капітан Бакеро оформляє дубль, робить рахунок три один, і тепер по сумі двох матчів нічия. Невдовзі після пропущеного м'яча Динамо також вирішило перевірити на міцність ворота на каталонському стадіоні. Пробивав Віктор Ілларіоненко за меж штрафного майданчику. Ворота витримали. Серія влучань у каркас воріт продовжилася і в наступній атаці Барселони. М'яч після дальнього удару влучив у поперечку, а потім відлетів чи то в лінію, чи то в поле, чи то за неї. Арбітр гол не зарахував, а повтору чіткого ми так і не побачили. Тож вирішуйте самі, був тут гол чи ні. На жаль, на цьому фарт для «Динамо» закінчився. На шістдесят восьмій хвилині матчу Барселона отримала право на виконання небезпечного штрафного удару. Пробивати взявся Рональд Куман і класним ударом, обвівши стінку киян, поклав м'яч у лівий нижній кут. чотири один в цьому матчі і п'ять чотири за сумою двох поєдинків Барселона крокує далі, а кияни залишають Єврокубки. Наступними у боротьбу на європейській арені вийшли львівські Карпати, яким у попередньому раунді Кубку Кубків довелося зіграти зі вже знайомим українським вболівальникам ірландським Шелбурном. Матч у Львові видався надзвичайно напруженим, і Карпатам вдалося вирвати перемогу лише на вісімдесят шостій хвилині матчу. Автор точного удару Євтушок. Матч відповідь не обіцяв стати для Карпат легкою прогулянкою, що підтвердив на одинадцятій хвилині Кастело, відкривши рахунок у матчі. На шістдесят сьомій хвилині класний дальній удар вдався Муні, який подвоїв перевагу своєї команди і вивів Шелбурн вперед за сумою двох ігор. Ще через дев'ять хвилин Ізі, скориставшись помилкою захисту Карпат, фактично вирішив долю цього протистояння – три нуль. Єдине, на що спромоглися львів'яни, так це м'яч престижу, який забив на вісімдесят восьмій хвилині Різник. три один в цьому матчі, три два за сумою двох ігор і далі крокує Шелбурн. Останнім з українських представників на єврокубкову арену вийшов Дніпро, якому випало зіграти в одній тридцять другій фіналу Кубку УЄФА проти австрійського клубу Адміра Ваккер. В першому матчі у тоді ще Дніпропетровську українська команда здобула перемогу. Єдиний м'яч на сімдесят шостій хвилині провів Юрій Максимов. Враховуючи результат першої гри, в матчі відповіді Дніпро вважався фаворитом.
Переважну більшість першого тайму команди провели у спокійному руслі. Аж тут, на сорок третій хвилині матчу, дніпрянам вдалася швидка контратака, в результаті якої Мороз опинився на газоні віденського стадіону. Арбітр без вагань призначив пенальті. Повтор дає нам чітко зрозуміти, що абсолютно ніякої гри в м'яч з боку захисника Адміри Вакер не було і близько. Отже, рішення арбітра цілком вірне. Виконувати вирок судді взявся Сергій Беженар, прізвище якого так і не змогли правильно вимовити австрійські коментатори. Проте це не завадило Сергію класним ударом розвести воротаря та м'яч по різним кутам. один нуль на користь Дніпра. Але слід зазначити, що австрійці доволі таки швидко оговталися після пропущеного м'яча і змогли ще до кінця першого тайму зрівняти рахунок у матчі. На сорок п'ятій хвилині після удару Бахера м'яч полетів по незрозумілій для Миколи Медіна траєкторії і опинився за комірцем у нашого голкіпера. один один після першого тайму і два один на користь Дніпра за сумою двох матчів. Не встигла секундна стрілка зробити і п'яти обертів після початку другого тайму, як дніпрянам вкотре вдалася швидка контратака. На цей раз на побачення з голкіпером Адміри вискочив Похлібаєв, по-гросмейстерськи поклав того на газон і відправив м'яч вже у порожні ворота. два один, і фактично доля цього протистояння була вирішена. За сорок хвилин, які залишалося зіграти в цьому матчі, Адмірі необхідно було забивати чотири м'ячі для того, щоб вибити дніпрян з розіграшу Кубку УЄФА. Але забити вдалося якраз таки дніпрянам. На шістдесят восьмій хвилині українська команда виграла боротьбу у центральному колі за верховий м'яч і вивела на ударну позицію Михайленка, який точним ударом подвоїв перевагу своєї команди три один.
Після цього голу вже точно ні в кого не виникало ніяких сумнівів стосовно переможця цієї пари. Єдине, на що ще спромоглись австрійці у цьому матчі, так це зменшити своє відставання від Дніпра до мінімуму. На дев'яностій хвилині господарі заробили право на виконання кутового з лівого флангу. І після подачі з нього Льюнг вище за всіх вистрибнув у штрафному майданчику дніпрян і встановив остаточний рахунок в цьому матчі два три. Проте ні футболісти Адміри, ані їхні вболівальники вже цей м'яч не святкували. Дніпро переміг чотири два за сумою двох матчів і став єдиною українською командою в цьому сезоні, якому вдалося вийти в наступний етап Єврокубків. В ньому на віце-чемпіона України чекав куди більш серйозний суперник у обличчі франкфуртського Айнтрахту. В першому матчі, який проходив у Німеччині, дніпряни намагалися грати на рівних з іменитим суперником і навіть створили кілька небезпечних моментів. Але, на жаль, клас суперника все ж таки виявився сильнішим. На шістдесят третій хвилині матчу Фурток забив м'яч вже у порожні ворота дніпрян, відкривши рахунок у грі, а ще через дванадцять хвилин Окоча подвоїв перевагу Айнтрахта, поставивши Дніпро в дуже скрутне становище перед матчем відповідь. На жаль, у Дніпропетровську господарям не вдалося відіграти відставання у два м'ячі. Чухлеба на тридцять сьомій хвилині вивів нашу команду вперед, але цього було недостатньо для того, щоб пройти в одну восьму фіналу Кубку УЄФА. Отже, Дніпро, як і інші українські команди, завершує свої виступи в Єврокубках. Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, і незабаром обов'язково вийдуть нові випуски.